Із фронту під варту у Луцьку судять чоловіка, який кинув гранату. Хочемо мати зиск, як Луцьке ОСББ вело переговори із забудовником. У Луцьку зібрали необхідну допомогу для військових. Майстер-клас від дітей на баскетбольному турнірі. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Ірина Мироненко і Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Запорізькій області загинув Петро Бежан із села Дубове Ковельського району. Молодшого сержанта понад тиждень вважали безвісти зниклим. Він був мобілізований на посаду помічника гранатометника у складі 2-го окремого стрілецького батальйону. Наш захисник загинув 9 вересня у селі П'ятихатки Запорізької області під час вогневого ураження позиції дронами «Камікадзе». На території Дубівської громади оголосили дні жалоби. Деталі щодо поховання полеглого воїна повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним і близьким. І вічна шана полеглому землякові. Чергову партію допомоги передали на фронт від Луцької міської територіальної громади. Загалом із місцевого бюджету від початку повномасштабного вторгнення на ЗСУ та посилення обороноздатності громади спрямовано вже понад 245 мільйонів гривень.
За кошти, які працівники Луцької міської ради здають як одноденний заробіток, знову вдалося придбати автівки для військових. Цього разу це 6 позашляховиків, один з яких потужний американський пікап Dodge Ram. У багажнику цього автомобіля можна буде встановити крупнокаліберний кулемет.
За кошти міського бюджету придбали 55 квадрокоптерів «Mavic» різних видів із тепловізорами і потужні квадрокоптери «Matrice 30T». Також придбали 25 FPV-дронів, 6 тепловізорів, 2 дальноміри, старлінки, дизельні генератори, активні антени, окуляри для мавіків. Величезна кількість допомоги, яка в найближчі дні буде направлена на схід.
Ця важлива допомога найближчим часом вже поїде до військових, які наразі захищають країну від ворога.
Для різних підрозділів це і 53-й батальйон, і 14-та бригада, і 68-ма бригада, і бойові підрозділи Національної гвардії, які виконують бойові завдання на Сході.
І наш підрозділ Сил спеціальних операцій «Любарт», 82-га бригада, 4-та бригада оперативного підпорядкування і інші військові формування, які сьогодні знаходяться фактично в найбільш гарячих точках фронту.
Загалом з початку війни працівниками Луцької міської ради та комунальних підприємств, закладів, установ вдалося зібрати понад 21 мільйон гривень, які вони здають як одноденний заробіток. За ці кошти придбали понад 55 автівок, а також дуже багато різних матеріальних цінностей. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку судять бухгалтерку із Мелітополя. Її звинувачують у колабораційній діяльності. За даними слідства, вона нібито добровільно обійняла посаду в управлінні соцзахисту окупованої так званої адміністрації Запорізької області. Сьогодні мало відбутися підготовче засідання у суді. Чи з'явилася обвинувачена? Далі.
З 25 лютого 2022 року понині Мелітопольська територіальна громада та ряд селищ і сіл опинились в тимчасовій окупації Збройних сил Росії. Всупереч Конституції України вже наприкінці 2022 року там створили окупаційний орган так званої влади Мелітопольське управління соціального захисту Міністерства праці та соціальної політики в складі окупаційної адміністрації Запорізької області. За даними слідства, саме в цьому управлінні обійняла посаду бухгалтера мешканка Мелітополя Євгенія Попова. Добровільно.
Являючись головним бухгалтером Мелітопольського міського управління соцзахисту Запорізької області, забезпечувала з іншими особами з числа представників незаконних органів окупаційної влади держави-агресора з питань так званого соцзахисту населення, зокрема здійснювала та координувала організацію бухгалтерського обліку господарсько-фінансової звітності управління, а також виконувала інші функціональні обов'язки для подальшого встановлення окупаційної влади та штучного створення у місцевих мешканців хибних уявлень про благі наміри окупаційних військ.
Як відомо, до окупації жінка працювала головним бухгалтером управління соціального захисту населення Мелітопольської міської ради Запорізької області. Як визначили слідчі, саме те, що жінка погодилась і зайняла посаду в окупаційних органах, свідчить про її колабораційну діяльність. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. За інформацією одного з телеграм-каналів, нібито разом з нею прийшла працювати в так зване управління соцзахисту і дочка підозрюваної. Жінку кілька разів викликали на допити до слідчого та на судові засідання через публікації в урядовому кур'єрі.
Триває судовий розгляд кримінального провадження про обвинувачення жительки Мелітополя у колабораційній діяльності. Слідство встановило, що з часу окупації Мелітополя жінка погодилася обійняти посаду у псевдооргані в управлінні соціального захисту населення. Вона очолила бухгалтерію. Відповідно, служачи окупантам, поширювала серед місцевого населення хибні уявлення про те, що Росія там назавжди, пропагувала наративи руського міра. Відповідно, зараз її за це судять. Саме розслідування відбувалося в особливому порядку in absentia за відсутності самої обвинуваченої.
Між тим, сьогодні, 26 вересня, у Луцькому міськрайонному суді мало б відбутись підготовче засідання у цій справі. Однак його перенесли, бо ж обвинувачена не з'явилась. Втім, швидше за все, мешканка Мелітополя навіть не в курсі про те, що у Луцьку розглядають справу щодо неї. Та й навряд чи буде присутня і розкаже свою версію подій, що сталося і як вона опинилась на посаді в окупантів – добровільно чи з примусу. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Військовослужбовець, який повернувся із війни, кинув гранату. Очевидці розповіли, сталося це після конфлікту зі знайомими, з якими випивав. На щастя, граната не розірвалася. І все ж чоловік опинився під вартою, і тепер його судять за незаконне поводження зі зброєю та навіть замах на вбивство.
Інцидент стався ще в липні під сільським магазином у Коршеві, що в Луцькому районі. Як нам тоді розповідали місцеві, чоловік, який нещодавно повернувся з війни, ввечері відпочивав поблизу торгового закладу у компанії своїх знайомих. Випивали. Виник конфлікт. Завершився він тим, що військовослужбовець приніс бойову гранату. На щастя, вона не здетонувала.
Чоловік випивший був, в них конфлікт стався. Вони почали битися, і той чоловік типу, побіг додому і сказав: зараз типу, вам буде всім капець, я йду по гранату, зараз буде типу, всі горіти. Доставав гранату то і каже: зараз я її підірву. Щось шарпав, шарпав, але він її не підірвав.
Чоловіка взяли під варту, де він перебуває й донині. Йому інкримінують незаконне поводження зі зброєю та замах на вбивство.
За даними слідства, того вечора 30-річний військовослужбовець, який без передбаченого законом дозволу зберігав вдома бойову гранату Ф1, споряджену тротилом, підійшов до місцевого мешканця та, погрожуючи, приставив її до шиї постраждалого. Після цього обвинувачений умисно кинув під ноги боєприпас, висмикнувши запобіжне кільце. Встановлено, що конфлікт виник через раптово виниклі неприязні взаємини. Наразі судовий розгляд цієї справи триває.
Потерпілі чомусь на суд все ніяк не можуть дійти.
Прокуратурою вживалися всі можливі заходи щодо виклику даних осіб, потерпілих у кримінальному провадженні, або ж отримання від них письмових заяв, які в подальшому ними скеровано до суду. Однак на даний час, на жаль, не вдалося забезпечити явку, посприяти їхній присутності в судовому засіданні.
Так само, додає прокурор, не вдалося одержати від них жодних повідомлень щодо їх участі у судовому засіданні.
Ставиться на обговорення питання щодо можливості початку судового розгляду з урахуванням неявки потерпілих чи з урахуванням відсутності будь-яких заяв від них.
Ваша честь, я вважаю, що на даній стадії неможливо почати судовий розгляд, оскільки потерпілі в судове засідання не з'явилися.
Ваша позиція.
Їхня позиція щодо участі в судових засіданнях та щодо заявлених можливих цивільних позовів до обвинуваченого також не з'ясована не судом, не стороною обвинувачення, не стороною захисту, тому прошу суд <clears throat> відкласти судове засідання.
Сам обвинувачуваний каже, після того інциденту досі не може оговтатись.
Що думаєте про це все? От що потрапили в таку ситуацію? Що?
Взагалі ще не прийшов до пам'яті. Ще в мене психологічний стан такий, що я не можу ще толком прийти до пам'яті.
Мгм. Мгм.
Як прийду до пам'яті, то тоді все дам пояснення, все розкажу.
Між тим, як зауважив суддя Ярослав Артиш, скерування повідомлень про судове засідання на поштові адреси потерпілих не може гарантувати того, що вони були належним чином повідомлені. Тому засідання таки відклали, аби мати час віднайти потерпілих та забезпечити їх явку до суду. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Як отримати вигоду зі спірної ситуації? Біля одного із луцьких ОСББ зводять новий житловий комплекс. А ось газопровід до нього забудовник захотів прокласти через прибудинкову територію ОСББ, а вона приватна. У такій ситуації забудовник був згідний дати ОСББ 100 тисяч гривень. Місцеві жителі запропонували свої умови. Усі гуртом зібралися на своєрідні переговори. Чим усе завершилося, розкаже Олена Лещук.
Чому забудовник захотів прокладати газопровід саме через приватну територію сусіднього ОСББ? На пряме запитання ще пряміша відповідь. Схоже, це найкоротша відстань, а значить, найдешевша.
Чому проект зробили?
Та хто ж знав, що ви такі тут, а що тут три шкури знімете?
А що вам? Ні!
Та як він мене задовільняє, хіба я сам Та й все, ну що ви.
А, ну оце дякую за щиру відповідь.
Але я не знав, з ким я буду мати справу, з яким ОСББ, з ким, як воно, що воно. Це я точно не прогнозував.
Оце ви тут відверто сказали, це точно так.
Відверто.
Що ви просчитали, що тут найдешевше буде.
Ну. Цей проект був затверджений, мене задовільняв абсолютно. Та й все.
Мешканці багатоповерхівки ніби й не проти дозволити забудовнику прокладати газові труби до новобудов через свою територію, але натомість хочуть, аби були певні компенсації для їхнього ОСББ. Місцеві жителі ставлять забудовнику свої умови: облаштувати парапет будинку, цоколь із утепленням, облаштувати обмостку будинку, зробити в межах зеленої зони тротуар, облаштувати дитячий майданчик, встановити в'їзні ворота з автоматичним відкриванням.
Забудовник у відповідь скорочує список і пропонує виконати щось одне – або ворота, або утеплити цоколь, або ж зробити відмостку. Як альтернативу пропонує ОСББ 100 тисяч гривень спонсорської допомоги.
Ми не хочемо бути пошиті в дурні, тому ми запропонували отакі пункти. Це все те, що реально зробити вам під силу. Тому що якщо взяти метраж, той, який би ви могли зробити по-іншому, як ви кажете, що ви би все одно зробили, вам би це вартувало в декілька разів дорожче. Ви це знаєте. Ми хочемо мати з того зиск. І зиск мати розумний. Ви не нервуйте, послухайте мене. Те, що ми вас просимо, це для вас мізер. Я вам зараз обрахую. Ваші люди, да, наняті працівники, вони получають зарплату. Вам не треба зі сторони нанімати.
Кажете, що це так дешево. Ну, знайдіть, може, у вас які є люди, чи ви думаєте, я своїм людям не плачу гроші, чи не закупляють ті матеріали будівельні.
Я розумію, але наші такі вимоги, наші такі вимоги.
Збори нагадують колективні бізнес-переговори. Забудовник готовий дати ОСББ уже не 100, а 200 тисяч гривень.
Я прошу адекватного, просто адекватного рішення і цим не користатись. Розумієте? Ви користаєтесь просто.
У вас є наглядова рада, ви це все вирішите, і для вас всього разом цих 200 тисяч це буде нічого.
200 тисяч?
Це ви вкладетеся 200 тисяч?
Добре, я даю завтра 200 тисяч.
Не треба нам, нам кошти не треба.
Ні-ні, ну то не треба так говорити.
Нам не треба кошти.
200 тисяч даю коштів.
Нам не треба гроші.
Ну,
Ви писали 100. Ми не торгуємося.
тепер я вже зрозумів, що 200.
Ні, ми не торгуємося, ми не торгуємося. Нам треба вид робіт. І ми їх зробили вам, перелік.
Дехто із мешканців взагалі побоюється нового газопроводу.
4 метри буде в асфальті та зона захисна. Ми там не збираємося ставити фундамента. Ось тут треба бути, ну.
Ні, ну це зрозуміло, що ніхто ж там будувати нічого не буде.
Да. А машини ми можемо ставити, машини ми можемо ставити, можемо їздити, машини ставити. Ну, тут кажу, треба.
Саме головне, щоб ми потім не мали, ну як сказати, проблем.
Ну, добре, про проблеми. Максимум, що прорве трубу, як будь-яку трубу, не дай Бог.
А де ж, ну, якщо ми...
Ну, приїде Волиньгаз, розриє, але назад повинен бути заасфальтувати.
Зрештою, знаходять компроміс і сходяться, як то кажуть, десь посередині. Присутні вже згідні на те, аби забудовник виконав три пункти із заявленого списку. Утеплив цоколь, зробив відмостку і встановив автоматизовані ворота.
Так би мовити, я заручник ситуації. І тому мешканці наповну скористалися, але ми пожали в кінці один одному руки, були проголосовані рішення, ну і моє слово, я думаю, більше, ніж ті кошти вартує. Тому тепер вимога одна, якнайшвидше, щоб нам приступити до роботи.
Звісно, результат не задовольняє нікого, тому що вимоги наші були однозначно більші. Ми хотіли організувати комплекс робіт. Ну, забудовник погодився на частину з них.
Ну, раз рішення прийняли на зборах включити лише цю частину, то на ній будемо констатувати свою увагу і якби реалізовувати.
Далі залишилося зібрати підписи усіх мешканців будинку. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
На одному із сесійних засідань Луцькради міжміським і приміським автобусам вкотре заборонили проїжджати центральними вулицями і проспектами обласного центру Волині. Утім, вони й досі, схоже, не зважають на цю заборону. Чи є це порушенням і чи штрафують порушників? Як вийти із ситуації, що склалася, розбиралася Віра Шевчук.
Центральним проспектом Волі у Луцьку часто проїжджає 251-ша маршрутка з сполученням Забороль-Підгайці. У відділі транспорту Луцькради наголошують, це порушення, маршрут забирає пасажирів у міського номер 30. І такі випадки порушень не поодинокі. Зокрема, на проспекті Перемоги схожа ситуація.
Через те, що зупиняються, роблять посадку, висадку із доставанням, скажімо так, грузу, який перевозить пасажир, ну, це займає до 5 хвилин. Більше 5 хвилин стоянка на зупинці приміського транспорту. Це неодноразово виїжджали на контроль разом з працівниками поліції і Укртрансбезпеки. Маршрут на гривню на дві дешевше, ніж міський, обліку ніякого. Тобто це є тіньовий обіг готівкових коштів, який впливає на роботу міського транспорту.
Забирають пасажирів міської маршрутної мережі і створюють накопичення транспорту на вулицях, так кажуть про приміські та міжміські автобуси у відділі транспорту. Тож на одному з крайніх засідань сесії міськради депутати знову проголосували за заборону проїзду центральними вулицями і проспектами Луцька. Олександр Середа нагадує, приміським і міжміським автобусам курсувати центром Луцька зась ще з 2017 року на підставі закону про автомобільні дороги. Нині ж міськрада внесла правки до заборони, щоб вулицями Луцька міг їздити транспорт, що сполучає з селами, які приєднались до громади. В Укртрансбезпеці кажуть, транспорт регулярно перевіряють, найсвіжіші рейди були в серпні.
Ми перевірили 153 транспортні засоби, виявили 33 порушення і склали 33 матеріали адміністративні. Потім в межах 2 місяців розглядаємо ці матеріали, притягуємо автомобільних перевізників до відповідальності. Це може бути як адміністративно-господарські штрафи, так і приписи щодо усунення виявлених недоліків. Порушення були в основному зупинка автобуса в місці, непередбаченим розкладом руху, порушення режимів роботи водіїв, тобто що він замало відпочив, чи забагато працював, чи одне і друге. Не було візуальної якоїсь інформації. Для пасажирів це важливо. Для прикладу, переходячи пішохідний перехід, ззаді автобуса немає заднього трафарету. Для перевізника пасажирського це не тягне відразу на штраф, але Ми видаємо приписи обов'язкові до виконання щодо виявлених недоліків, і вони повинні ці недоліки усунути. При повторному порушенні ми притягаємо до відповідальності в розмірі 680 гривень.
Якщо ж у водіїв відсутні всі необхідні документи, загрожує штраф 17 тисяч гривень. Втім, щодо ситуації з приміським і міжміським транспортом на центральних вулицях міста, головний спеціаліст відділу державного нагляду Укртрансбезпеки Волині каже, мовляв, згідно закону, порушники лише нові маршрути, які не погоджують схему руху з міською радою.
Є старі маршрути, які були, і ця заборона на них не поширюється. А згідно пункту 18 правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, при відкритті нового внутрішньообласного маршруту, якщо він буде пролягати через центр міста, він повинен бути узгоджений з виконавчим органом цього міста. Відповідно, при опрацюванні таких матеріалів ми будемо перевіряти, чи схема маршруту і розклад руху погоджений з Нацполіцією і чи є погодження міської ради. Старі маршрути, вони повинні бути вже погоджені, затверджені організатором перевезень. Для прикладу, це може бути облдержадміністрація.
На 18-й пункт постанови Кабміну про затвердження правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту посилається і патрульна поліція. Мовляв, правоохоронці розглядають і погоджують паспорти маршрутів, з якими до них звертаються перевізники. Погоджують їх щодо автобусної характеристики та щодо схеми руху. Мовляв, до компетенції патрульної поліції не належить прийняття рішення щодо дозволу або заборони проїзду певними вулицями.
Є лише один випадок, коли внутрішньообласний маршрут, який пролягає через районний або обласний центр, повинен погоджуватися із міською радою цього міста. Це випадок, коли цей маршрут запроваджується вперше, тобто він є новий.
Патрульна поліція спільно з Укртрансбезпекою здійснює перевірки транспорту, в тому числі на запити відділу транспорту Луцькради.
Що контролюють патрульні? Це і відповідність маршрутного транспортного засобу вимогам щодо технічного стану, і наявність у водіїв дозвільних документів, які потрібні для здійснення пасажирських перевезень. Ну і, звісно ж, дотримання водіями правил дорожнього руху. Зокрема, і те, чи не відхиляється водій від маршруту, чи робить він посадку і висадку пасажирів у встановлених для цього місцях.
Чому департамент інфраструктури Волинської обласної військової адміністрації не дотримується підписаного з Луцькрадою меморандуму і ігнорує заборони проїзду міжміського і приміського транспорту центральними вулицями міста, поцікавились у його очільниці. Втім, відповіді не отримали. Можливо, все-таки ми зможемо про коментар з вами домовитися?
Ні, дякую. Ми маємо розповідати правильно, але ви маєте не перекручувати.
Так.
І це моє право відмовити надавати консультації. Всі запити Ви вмієте прекрасно писати, я знаю. Пишіть в письмовому вигляді, ми вам надамо обґрунтовану письмову відповідь.
Тож надсилаємо запити, щоб дізнатись, чому департамент не виконує рішення міськради. Є й інші питання, чи контролюють у департаменті графіки руху маршрутів, бо ж за інформацією наших глядачів, деякі водії сходять з рейсу значно раніше. А також, чи контролює хтось ціну проїзду містом у таких автобусах, бо ж люди фіксують у одних перевізників це 10, а в інших аж 15 гривень. А у відділі транспорту наголошують, якщо в департаменті інфраструктури облдержадміністрації їх не почують, звертатимуться до суду. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
2 дні у Луцьку тривав дитячий баскетбольний турнір, де за першість змагалися 6 команд із різних областей України. Кому дістався переможний кубок, бачила Ольга Яцюк.
Баскетбольний турнір «Луцьк Кап» серед юнаків 2010 року народження і молодші зібрав в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі 6 команд з Рівного, Чернівців, Хмельницька, Слобожанського, Ужгорода, а місцеву луцьку команду представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. За підсумками групового етапу боротьбу за третє місце вели збірна з Рівного проти баскетболістів Хмельницького спортивного центру «Плоскирів». Більшу частину матчу хмельничани утримували 20-очкову перевагу і в підсумку виграли.
Ми виграли завдяки командній підтримки, підказок тренера. Це командна гра, результат залежить від правильної взаємодії зі своїми гравцями. Було дуже добре, ми раді тому, що взяли участь в цьому турнірі в Луцьку.
Справжній майстер-клас показали дві найсильніші команди турніру, які у фіналі змагались за кубок першості. Це «Прометей» з Дніпропетровської області та баскетболісти Ужгородської дитячо-юнацької спортивної школи. Чудова командна гра, взаємодія у зв'язках і влучні кидки захоплювали глядачів. Лише у другій половині матчу почав домінувати Ужгород. Наростивши достатній очковий баланс, утримували його до кінця поєдинку і довели, що не все вирішує ріст, вигравши у значно вищих гравців «Прометею».
Я вважаю, що перемогли із-за того, що сьогодні ми більш були агресивніші, більш біжали, хотіли більше цю перемогу в фіналі. Минулого року ми були чемпіонами і взагалі не хотіли понижувати планку і бути везде переможцями.
Тож чудовий кубок за перше місце отримали ужгородські баскетболісти. Срібним призером стала команда «Прометей» з Дніпропетровщини. І замкнули трійку кращих збірна Хмельницького спортивного центру «Плоскирів».
Ми зайняли друге місце, і це був дуже хороший досвід, тому що у минулий раз, коли ми грали з Ужгородом, ми програли 70 Очків, а зараз програли тільки у 20.
Аби підтримати команди, організатори нагородили не лише переможців, а й усіх учасників, аби вони не здавались, а й надалі продовжували свою боротьбу за першість.
Було дуже цікаво спостерігати за дитячими баталіями на спортивному майданчику. Звісно, вболівав за нашу команду, але вони, на жаль, не ввійшли в трійку лідерів. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди радо та надалі буде підтримувати дитячий спорт, щоб діти в таких змаганнях набиралися досвіду та відточували свою майстерність для змагань в майбутньому.
Дякуючи фонду Ігоря Петровича Палиці, нам вдалося організувати цей турнір. Я думаю, що всі отримали дуже багато інформації на наступний сезон. Ну і, звісно ж, нам цікаво такі турніри проводити, оскільки молоді і юні баскетболісти цікаві нам для того, щоб мати можливість також їх залучати і до тренувального процесу наших команд, які грають в чемпіонаті серед дорослих.
Ігровий досвід з різними командами – це найкраща практична школа для майбутніх чемпіонів. І сьогодні вони дякують Збройним силам за можливість тренуватись і змагатись. Ольга Яцюк для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. І якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювали Ірина Мироненко і Вікторія Олещенко. За кадром традиційно уся команда Аверсу. Тож дякуємо за довіру і шануємося.
Рак шийки матки можна попередити. Причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини. У Луцькій громаді затвердили та почали впроваджувати програму профілактики раку шийки матки шляхом вакцинації дівчат віком 9-14 років. Від сьогодні в дитячій поліклініці вже можна вакцинувати дівчаток.
Запрошуємо дітей на вакцинацію дівчаток від 9 до 14 років. Особливу увагу приділяємо тим сім'ям, де були захворювання у жінок раку шийки матки або, можливо, важкі передракові стани. На сьогоднішній день закуплено вакцини на мільйон, що відповідає подвійній вакцинації 119 дівчаткам. Закупили вакцину з ширшим спектром дії для того, щоб була, рівень захищеності був більший. Вакцина прибула відповідно до вимог холодового ланцюга з підтвердженням, з термоелементами, з термоконтролем. Вакцина сертифікована.
Наразі міська дитяча поліклініка складає попередні паперові списки з батьків, котрі планують щеплювати доньок проти цієї вірусної інфекції. Пані Надія, мама